Привіт, дякую, що завітали до копійки. Невже я оглядаю щось дійсно цікаве та хайпове? Так, оглядаю. Five Nights at Freddy's – це моє дитинство. Я дивилася різні проходження, сама грала до першого скрімера,
So I'll play through.
малювала персонажів та трошки шарила за лор. Тож, дізнавшись про розробку фільму по цій франшизі, я була приємно вражена і чекала прем'єру. В кінотеатр я не потрапила за деяких обставин, тож вкрасти банер мені не вдалося. Але я з кайфом переглянула фільм вдома і була засмучена. Чим конкретно, я розкажу вам в кінці відео. В черговий раз запрошую вас подивитися на неймовірних копійчат підписників Buy Me a Coffee. Ось вони всі тут, дивіться, які чудові.
Особиста подяка Хіден, Олександру Барановському та Євгену Шакалятко.
Тим, хто донатить одноразово, я вдячна не менше. Ось вони зліва направо. Посилання на Buy Me a Coffee, як завжди, в описі під цим відео. Там же є мій телеграм-канал, де я роблю всякі анонси та багато чого іншого. Фільм починається з охоронця відомої нам піцерії, який дуже смішно лякається і видає дивні звуки. На думку режисера, це повинно бути страшно. А якщо я зроблю так? Переходимо до головного героя на ім'я Майк. Ой, дівочки, це ж Піт з «Голодних ігор». Хоча зараз він уже нормальний такий Петро. Живе Майк Петрович зі своєю сестрою Еббі. Мала полюбляє малювати та спілкуватися з уявними друзями.
Ти сів на мого приятеля.
А Майк просто обожнює спати та бачити один і той самий сон-флешбек, де він став свідком викрадення свого молодшого брата, якого так і не знайшли, а викрадача так і не спіймали. Ну, таке хобі у чувачка. Крім очманілого хобі, у нього є ще робота. А, ні, уже нема. На фоні своїх дитячих травм Майку здалося, що на його очах сталося викрадення дитини, тож situation він розрулив кулаками. А виявилося, що 80% батьків просто не вміють нормально спілкуватися зі своїми нащадками, а тому скаляться ніби собаки та розпускають руки. Бо як це так? Дитинка мене не чує, як мені ще до нього достукатися? Став лайк, якщо предки так само тебе шманали, а ти на зло їм виріс нормальною людиною. За такий агресивний move головного героя булять в центрі зайнятості. Несподівано мужичок міняється в обличчі і пропонує Майку заманливу нічну роботу.
Тільки не вночі. Я дуже розчарований.
Котись до дідька, старий, у мене є важливіші справи, я вночі таке кіно дивлюся, що тобі й не снилося. Оскільки батьки Петровича і Ебі кудись подівалися, на опікунство над малою претендує тітка Джейн. Тьотя явно задумала щось меркантильне, і якщо наш герой далі продовжить міняти роботи як перчатки, сестра опиниться у слизьких культяпках тьоті, через що Петровичу таки доводиться погодитися на ту стрьомну роботу по ночах.
Алло.
Ну і що?
Перед першим робочим днем мужичок навалює Петровичу інформації, яку ми з вами, як фанати, і так знаємо. З яким захопленням він розповідає, це просто окремий вид прикола. Фредді Фазберс Піца була дуже популярним дитячим закладом у 80-ті роки. Зараз, звісно, гостей не приймає. Задача нашого Майкла полягає у тому, щоб пильно за усім слідкувати. Петро ввалюється в хату і вмикає всю електрику в будівлі. Ну, тобто, я маю на увазі всю. Друже, може, не треба?
Закрий пиздак, запускаю атомне.
Стояла, значить, величезна піцерія з дорогущими аніматроніками, технікою, ігровими автоматами під захистом одного нещасного замка. І нормально все було, нічого не покрали. Прийшов, ото світло розключив.
До нових зустрічей в ефірі. Сподіваюсь.
Слухай, дядя, давай без спойлерів. Отож, починаємо наш шакалячий експрес, здохни або помри. Майк відкриває шафу і ух ти, бля! Да, відверни його отак, ну його нахуй. Давай краще підемо обстановочку роздивлятися. Ти молодець, добре тримався, але може краще іншу роботу знайдемо.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
А, ну тепер зрозуміло, чому тебе так швидко звільняють. Де треба було людей охороняти, ти їх б'єш, де треба вночі не спати, ти спиш. Ти, я не знаю, професію собі б здобув якусь. Якщо ви колись думали про те, щоб вивчити якусь сучасну digital-професію, таку як комплексний інтернет-маркетинг, SMM-спеціаліст, графічний чи веб-дизайнер, full-stack developer чи тестувальник програмного забезпечення, я маю для вас заманливу пропозицію. Навчальна програма Genius Space з 1 листопада по 4 грудня відкриває безкоштовний доступ до більш ніж 25 професійних програм. Щоб ви розуміли, подібні курси в середньому від 20 годин контенту коштують 15 тисяч гривень. Зараз ви можете отримати доступ до всіх цих курсів абсолютно безкоштовно. Вже протягом навчання ви зможете почати працювати за новою digital-професією та заробляти непристойні суми в іноземній валюті. Для цього прямо зараз переходьте за посиланням під цим відео та отримуйте миттєвий доступ до навчальної програми. А може ще рано? Ну да, погоджуюсь.
Are you okay? You're welcome.
Першої ночі нічого цікавого не стається, окрім того, що у сні Майка з'явилися якісь не дуже привітні діти. Настає друга робоча ніч і насолоджуватися блаженним сном герою заважає стробоскоп, бодренька музичка і... О, здоров, чепуха! Знайомимось з новою персонажкою, поліцейською Ванесою. Мадам шастає по піцерії ніби у себе вдома і...
Закрий пиздак, запускаю атомне.
Ви танцюєте?
Ну, походу, ні. Пам'ятаєте про тітку, яка хоче взяти сестру Майка Ебі під опіку? Так от, поки Петрович на роботі, за малою слідкує одна мадмуазель. Але при цьому вона та її брат, сват, друг чи хто це, в змові з тьотією і за певну грошову винагороду вони повинні зробити все, аби забрати в Майка сестру. Дізнавшись про його нову роботу, вони вигадують план пробратися в піцерію, все там зіпсувати, головного героя звільнять, що може бути вагомою підставою для передачі прав на опіку нашій скользкій тьоті. Ну і короче, вдень трійко гнідичів пробирається у піцерію. Система захисту просто до побачення. Челіки починають дібош, але
Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
з двома порушниками розібралися, тепер черга главаря.
Are you okay?
Hey!
А, точно. Наша мадмуазель особисто знайомиться з ведмедиком Фредді доволі близько. Додому Майка завітала Ванеса, аби повідомити, що в піцерію хтось вломився. Вона знайшла його снодійне і припустила, що під його дією він забув зачинити двері. Ну тобто нафіг виламані оті двері нікого не збентежили. Бандюки і грабіжники, вони ж тільки через парадний вхід заходять, і то, якщо не зачинено. Петрович чомусь вирішив розповісти новій подрузі про викрадення брата, про те кіно, що він по ночам дивиться, і що робить він це не просто так. Все для того, аби дістати з пам'яті важливі деталі, які б допомогли знайти викрадача. Вибач, а на що ти все це розповідаєш? У нас тут взагалі-то поліцейські розборки. Или как? Или що? Сьогодні мент, завтра кент? Ванеса все уважно слухає, каже
Не розстраюйся.
і йде по своїм справам. Оскільки поважна мадмуазель всьо і більше не може приглядати за Ебі, Майк бере сестру з собою на роботу. Сестра лягає спати, а герой береться за генеральне прибирання. Та ти замахав вже! Опісля прибирання Майк теж дає хропака. Давай, прокидаємось, дібілич, інакше у твоєї сестри станеться близьке знайомство з Фредді, як у тої мадмуазелі.
Я вам зараз не тільки обличчя рознесу, нахуй. Я вам зараз нахуй обличчя рознесу нахуй.
Але, здається, наче все нормально. Мала круто з ними погралася, малюнок подарувала, обійняла. Третя ніч пройшла і всі живі. По розкладу вже четвертий день шакалячого експресу, і Петрович знову бере з собою сестру.
Ти знала про це?
А ти вже з'ясував.
Душі дітей всередині здоровецьких роботів. Дякую, що попередила.
Так, душі тих зниклих дітей тепер сидять у аніматроніках, а ті дітлахи, які з'явилися у сні головного героя, це вони і є. Боже, я так розпинаюсь, ніби це відео буде дивитися хтось, окрім фанатів ФНАФу. Компашка починає будувати форт і нікого Нічого не смущає. Тільки після того, як Ебі шибануло струмом, Майк нарешті береться за голову і просить тьотю приглянути за малою, а сам відправляється на п'яту робочу ніч. Пацан знову дає хропака, але цього разу діточки пропонують угоду. Кожної ночі Майк буде бачити один і той самий прекрасний сон, в якому братік Герет буде живий. Взамін аніматроніки забирають Ебі.
Я згоден.
Ти що, долбойоб?
Це неправильно. Я не хочу цього. Це не.
А пізно всрався, дурачок, тепер вигрібай. Доброго ранку, смачного сніданку, у тебе зараз розірве їбало. А тим часом у тьоті, здається, гості.
Дурненька тітонька Джейн. Упала і спить.
Наїлась і спить. Поки дівчинка і її плюшевий ведмедик валять в піцерію, нашого героя штопає Ванесса.
Ти не розумієш, як я пересрала, поки сюди їхала.
Поліцейська розповідає, що той, хто викрав тих дітей, викрав і маленького Герета. І за сумісництвом він її батя. Ну і додає, що в аніматроніках не тільки душі малих, а й тіла.
Щоб я всрався, ну і історії у тебе, дідько. Ну ти лось, блядь, тобі такі історії теж таке, мабуть, що.
Ванеса інструктує Майка, як боротися з машинами, і той рятує сестру за секунду до перетворення на електричне відро із цвяхами. Поки за Еббі ганяється Фоксі, стається найкраща сцена у цьому фільмі – поява жовтого кролика Спрінгтрапа.
Мене оставили тут одного, і прийшов оцей дядько, коротше, я його піздець як боюсь, бо він реально здоровий, йобнуться.
Спершу я вбив твого брата, а тепер уб'ю тебе. Маленькі кажуть, у тебе є сестричка, і їй тут сподобається. А ось тобі настав кінець.
Друже, ти і так їбать який страшний. Ну куди тобі ніж?
Не смішно, тату.
Лор ФНАФу не чули. Поки між татком і доцею стаються милі сімейні теревені з елементами собачого кайфу і встромляння нож зубочистки. Ютуб не бань, будь ласка. Ебі швидко малює малюнок, де зображений злий жовтий кролік, який порішав всіх дітлахів. Аніматроніки, зрозумівши, що вони були професійно опрацьовані брехуном, гасять свого вбивцю. Той отримує железяки під ребро, але не сильно з цього приводу сумує.
Та йди вже, господи, ти!
Хеппі-енд. Ванеса жива і поки чилить у лікарні, а Ебі та Майк нарешті стали справжньою родиною. З точки зору звичайного глядача, мені б, може, фільм сподобався більше, ніж людині, яка знайома з франшизою і лором ФНАФу, але по факту вийшов не страшний ужастік з одним єдиним скрімером, який і той творці не дожали. Аніматроніки виглядають погано і не викликають хоч мінімального страху. Крім того, як на величезні металеві махіни, вони рухаються занадто плавно, а їхні очі, що світяться, як на мене, не дуже вдале рішення. Чи очікувала я більшого? Так, звісно, але фільм 16+, тож чи була задоволена моя внутрішня дитина? Ну, не зовсім. Ставлю 5 із 10.